Як ви вважаєте, через що може псуватися зір? З віком чи від телевізора або комп'ютера? Не тільки. Виявляється, на те, наскільки чітко ми бачимо, може впливати навіть наш настрій. Я не
Думаєте, зір погіршується лише від роботи за комп'ютером чи від перегляду телевізора? Ні. Найперша причина погіршення зору – стрес.
Состояние стресса, хронического стресса, вызывает так называемый синдром выгорания. Через какое-то время наступает такая стрессовая ситуация, когда э, начинается развитие заболевания.
Тож фактор номер один – стрес. Намагайтеся контролювати негативні ситуації та реагувати на них якомога простіше. Від стресу руйнується сітківка очей. Фактор номер два – шкідливі сонячні промені.
Синий поток света вызывает фотоповреждение сетчатки, тех э, клеточек на сетчатке, которые дают возможность нам видеть.
Запам'ятайте, потрібно постійно носити сонцезахисні окуляри, навіть коли сонце не яскраве, це збереже ваш зір. Працюючи за комп'ютером чи переглядаючи телевізор, стежте за температурою та вологістю приміщення.
Влажность помещения должна быть не менее семидесяти процентов. Температура воздуха должна быть не больше, чем двадцать три градуса.
Контролюйте, скільки часу ваша дитина працює за комп'ютером.
Ребенок, начиная с шести лет, не может работать за компьютером более десяти минут в сутки. В шестом классе двадцать минут в сутки. В десятом классе тридцать минут в сутки.
Щоб покращити зір, необхідно постійно його тренувати. Перше. Робіть оберти очима за та проти годинникової стрілки. Друге. Малюйте очима зигзагоподібні лінії. Третє. Розминайте шию та спину. Це покращує кровообіг та підживлює сітківку. Також чудово допомагає така вправа. Сфокусуйте погляд на близькому предметі, потім швидко відведіть очі вдалечінь. Виконуючи ці вправи щодня протягом місяця, ви помітите, що ваш зір і справді поліпшився.